Минулої середи з космодрому Куру у французькій Гвіані був здійснений успішний пуск ракети-носія «Вега» легкого класу з експериментальним космічним кораблем. Проект, що отримав назву IXV, експериментальний корабель проміжного класу, створений Європейським космічним агентством для відпрацювання технологій, які будуть використані при створенні нових космічних апаратів багаторазового використання. Здавалося б, до чого тут ми? Ракета-носій «Вега» є спільною розробкою італійського та європейського космічних агентств, а маршовий двигун РД-868Р для четвертого ступеня ракети-носія був розроблений в Україні державним підприємством «Конструкторське бюро «Південне». Двигун виготовляється на державному підприємстві «Виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод». Пуск став четвертим в рамках програми «Вега». Допомога Міжнародного валютного фонду дозволила Україні уникнути дефолту, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. На засіданні Кабінету міністрів 14 лютого він нагадав, що до 15 лютого уряд мав подати зміни до держбюджету на поточний рік. Щоправда, скажемо, забігаючи наперед, сьогодні, 16 лютого, голова Верховної Ради Володимир Гройсман констатував, що цього тижня зміни навряд чи розглянуть, оскільки Кабмін ще не подав їх до парламенту.
На чому базуються зміни? Звичайно, що зміни базуються на результатах наших перемовин з міжнародними кредиторами і, в першу чергу, з Міжнародним валютним фондом. Ще раз хочу зазначити, що перемовини пройшли успішно і ми очікуємо на рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Загальний обсяг безпосередньо коштів, підкреслюю, який буде наданий Україні в якості поворотної фінансової допомоги протягом 4 років, складає 25 мільярдів доларів США, з яких 17,5 мільярдів доларів надає Міжнародний валютний фонд, а інші кошти, тобто різниця між 25 і 17,5 мільярдів, надають Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, країни Великої Сімки і інші міжнародні партнери України, які готові допомогти в стабілізації економічної ситуації.
Ці кошти надаються не лише за красиві очі наших керівників. У відповідь, навіть як передумова їх отримання, від нас вимагають продовження реальних реформ.
На жаль, в Україні до 2014 року був дуже поганий рекорд, дуже погана історія співпраці з Міжнародним валютним фондом. І тільки з новою програмою «Стендбай», яка була започаткована в квітні місяці 2014 року, у нас все змінилося. Змінилось наступним чином. Всі зобов'язання, які Україна взяла на себе, По виконанню і впровадженню реформ кожне зобов'язання було виконано. І це стало передумовою того, що Міжнародний валютний фонд прийняв рішення розглянути заявку України на отримання тепер не річної, а чотирьохрічної програми. Я ще раз хочу підкреслити, що оцінку проведення реформ в країні дають ті, хто надає фінансову підтримку державі. Це Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський Союз. І якщо би ми в 2014 році десь схибили, з нами би в 2015 році ніхто за стіл перемовин не сів.
Наприкінці минулого тижня Національний банк України прийняв постанову, згідно з якою регулятор зобов'язався виділяти фінансовим установам бланкові кредити овернайт у розмірі до 25% їх обов'язкових резервів і кредити розміром 100% резервів під заставу депозитних сертифікатів НБУ і держоблігацій. За інформацією прес-служби Нацбанку, дана постанова набуває чинності з сьогоднішнього дня. Експерти підкреслюють, своєю постановою НБУ відкрито дав зрозуміти, що готовий підтримати банки грошовими коштами, щоб вони могли виконувати нормативи, оскільки бланкові кредити – це кредити без застави. Дане рішення регулятора підтверджує, що НБУ може допомогти навіть тим установам, у яких немає портфелів облігацій.
Ми оптимістично все рівно дивимось на валютообмінний курс. І я сподіваюся, що Національний банк України зробить все, що в його силах, і все, що передбачено в Конституції і в Законі України про Національний банк щодо стабілізації курсу гривни і стабілізації банківського сектору. І програма з Міжнародним валютним фондом є одним з основних елементів допомоги Національному банку України по стабілізації курсу, так як це безпосередньо відповідальність Центрального банку. Зараз в розрахунках, не дивлячись на те, що загальний курс зараз на ринку близько 25, ми не отримали офіційної позиції Національного банку, але по узгодженню з нашими міжнародними кредиторами на даному етапі ми оцінюємо, що середньорічний курс буде на рівні 21.
Як в цій ситуації виживати пересічному громадянину – питання окреме. А що думають про радикальне здешевлення гривні ті, хто створює робочі місця і допомагає іншим заробляти гроші?
В таких ситуациях первый, кому выгодно, это всегда спекулянтам. Это однозначно. В этом смысле, наверное, хорошо, что коммерческий курс сравнялся с курсом Нацбанка, но плохо, что он сравнялся в сторону коммерческого курса, в сторону увеличения. Поэтому Это не есть хорошо для экономики, не есть хорошо для нас, для всех, потому что в три раза, фактически три раза девальвация национальной валюты, это, ну, если еще не крах, то, по крайней мере, очень, очень близко к этому.
Давати прямі поради бізнесменам директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу не вважає за доцільне, хіба що ділиться думками для усіх, хто готовий прислухатися.
Безусловно, если есть где-то у кого-то какие-то сбережения гривневые, их есть смысл однозначно переводить в валюту, хоть и банкиры, и это наши государственные мужи зачастую предлагают не паниковать и продолжать хранить деньги в национальной валюте, но в таких ситуациях всегда интересы государства, интересы банковской системы, они прямо противоположны интересам конкретного гражданина. Безусловно, паника на рынке и когда все бегут срочно скупать валюту, безусловно, это негативно отражается на всей банковской сфере, это негативно отражается на этом же курсе валют, и этого, ну, в масштабах государства, конечно, это плохо, и этого делать нельзя. Но любому отдельно взятому гражданину, по большому счету, наплевать на эти интересы, ему надо, чтобы те сбережения, которые у него есть, ему надо сохранить. Он не может думать о судьбах страны в ущерб себе. И, безусловно, есть смысл все-таки, наверное, хранить в более надежной валюте. При этом на сегодняшний день вот сейчас встречается ситуация, что многие товары, даже дорогостоящие товары, которые, допустим, вчера стоили там 1000 долларов, сегодня ну, не произошел пересчет, и они в гривневом эквиваленте, да, чуть-чуть подорожали, но все равно это там не 1000 долларов, это может быть там 500, 700. И если у человека есть сбережения в гривнях, и он планировал все равно в ближайшее время покупать какие-то товары, то есть есть смысл таким образом тоже выйти из ситуации.
Що ж до передумов для подальшого розвитку і економіки в тому числі, для цього в першу чергу потрібно досягти миру.
Будь-який макроекономічний прогноз залежить від ключового – виконання чи невиконання Мінських угод. Тільки ситуація на Сході застабілізується, це означає, що наш макроекономічний прогноз піде в позитивний тренд. Якщо стабілізації не буде, ми все рівно будемо робити все для того, щоб українська економіка функціонувала на тих територіях, де українська влада їх повністю контролює.
Це завдання уряду. І ми з цим завданням будемо справлятися.
С теми же представителями промышленности, с которыми действительно общались все это время, у всех тоже была одна мечта, одна цель, одна задача – скорейшее достижение мира, потому что сегодня, решив вот этот политический, скажем так, конфликт, преодолев какие-то, ну, амбиции наших соседей, сегодня надо все силы смобилизовать на восстановление экономики нашей, для того, чтобы мы работали, чтобы мы зарабатывали деньги, потому что и это же то, к чему привела эта девальвация, это, безусловно, сегодня экономика далеко-далеко не в лучшем положении, мы очень близки к тому хаосу, который был в 90-х годах. И сегодня, безусловно, надо все силы направить на то, чтобы начинать работать, хватит воевать. В силу этой девальвации надо пытаться и тут находить что-то положительное. Безусловно, сегодня те товары, которые мы можем производить у себя, как говорится, нет худа без добра, да, но они могут оказаться более конкурентоспособны на внешнем рынке, потому что они в валютном эквиваленте будут, себестоимость будет ниже. Но тут опять же тут необходимы некоторые меры со стороны государства для того, чтобы это производство у нас все-таки имело возможность развиваться.
На тлі численних проблем може здатися не на часі тема євроінтеграції України, і тим не менш нас спонукають саме до цього шляху, саме цей напрямок обрав наш народ. Хоча не слід забувати, що шлях цей довгий і складний. Про перспективи зближення України та Євросоюзу, України і НАТО говорили днями в Миколаєві представники одразу кількох країн-членів ЄС з нашими науковцями і бізнесменами.
Мне кажется, что членство Украины в Европейском Союзе или в НАТО не является ключевой задачей. Это для меня ключевая задача – это проводить настоящие реформы. И это, такие реформы, и искоренение коррупции, и такие вещи. В конце концов, такие реформы приведут к трансформации и модернизации экономики, к повышению уровня жизни для обычных людей.
Бизнес делается не между странами даже, не между компаниями, он делается между людьми. Наши прямые встречи с бизнесом, наше прямое лоббирование, давайте говорить в хорошем смысле, интересов наших предприятий на европейском рынке, вот тот путь, который необходимо проходить и который, безусловно, приведет нас к успеху.
До теми євроінтеграції та перспектив у цьому контексті наших підприємств ми повернемося у наступній передачі.